Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вчора, 28 жовтня 2023 року, виступив у Стамбулі під час мітингу солідарності з палестинцями Смуги Гази та виголосив низку заяв про гноблення Ізраїлем Палестини, звинувачення Заходу у війні між Хамасом та Ізраїлем, а також у соцмережі X, колишня Twitter, запросив до об'єднання United Palestine. Ердоган, зокрема, заявив, що Хамас не терористична організація, а визвольна, а Ізраїль – це окупант і взагалі не держава, а організація. Все, що зараз відбувається, це справа рук Заходу, заявив президент Туреччини та додав, що, на його думку, країни Заходу хочуть війну між хрестом та півмісяцем. Вам не здається, що ці наративи, вони дуже схожі до російських наративів, коли Росія 24 лютого 2022 року розпочала повномасштабне вторгнення проти нашої держави? Це ж Росія говорила про те, що насправді цю війну розпочала не вона, а Захід. І Росія через те, що Захід ставив якісь незрозумілі вимоги для росіян, і ті вимоги, які їх не задовільняють, вона змушена оборонятись і вести визвольну операцію. Це ж було вже, як казав другий президент України Леонід Кучма. І Ердоган вже в контексті подій в Ізраїлі говорить однакові абсолютно тези, що Хамас не терористична організація, а визвольна, тобто Хамас якісь звільнені операції проводить, а Ізраїль – це окупант і взагалі не держава, а організація. Як схожі чомусь ці тези з російськими в контексті нашої війни. Далі Ердоган назвав Хамас борцями за свободу, чим розлютив Ізраїль, і про це інформує агенція Reuters. Ізраїль відкрито вчиняє воєнні злочини протягом 22 днів, але західні лідери не можуть навіть закликати Ізраїль до припинення вогню, не кажучи вже про те, щоб відреагувати на це, сказав Ердоган натовпу в Стамбулі, що розмахував палестинськими прапорами. Відповідну цитату наводить також агентство Reuters. А отут питання дуже цікаве до Ердогана. А як оцінювати напад Хамасу на територію Ізраїлю 7 жовтня 2023 року? Це був воєнний злочин, чи це що було? От чомусь Ердоган не говорить про це. Хамас, коли здійснив вторгнення на територію Ізраїль, що це було? Це був воєнний злочин, це був якийсь терористичний акт, чи це, можливо, якісь визвольні дії були, як Ердоган говорить у попередній тезі, що вони якісь визволителі. От тут чомусь він не говорить про 7 жовтня. Зате він дуже чітко говорить про те, що Ізраїль, проводячи бомбардування, він веде якісь воєнні злочини, робить точніше. От тут Ердоган чомусь тут чітко проводить аналогію з воєнними злочинами. А що було 7 жовтня, пане Ердоган, не хочете розповісти світу і своєму народу? Далі Ердоган говорить, що ми скажемо всьому світу, що Ізраїль є воєнним злочинцем. Ми готуємось до того, щоб оголосити Ізраїль воєнним злочинцем, сказав Ердоган. Ви Хамас оголосіть воєнним злочинцем, а не Ізраїль. Хто на кого напав 7 жовтня? Ізраїль на Хамас чи навпаки? Отут відповіді чомусь ніякої немає. Далі, у годинній промові Ердоган також повторив свою попередню заяву про те, що Хамас не є терористичною організацією, та описував Ізраїль як окупанта. За оцінками інформагентств, на мітингу у Стамбулі побували сотні тисяч осіб. Зустріч тривала за день до відзначення сторіччя Світської республіки Туреччини. Політичні аналітики, на яких посилається видання Reuters, стверджують, що Ердоган висловив гучні заяви саме з метою затьмарити святкування, які були присвячені світським корінням Туреччини. Зокрема, Сінал Улген, колишній турецький дипломат і директор Стамбульського центру економічних і зовнішньополітичних досліджень, сказав, що погіршення гуманітарної кризи в Газі та тиск з боку політичних союзників спонукали Ердогана загострити свою риторику. Аслі Айтінтабас, співробітник Вашингтонського інституту Брукінгса, каже, що хоча коментарі Ердогана щодо Хамас відображають давню позицію Анкари, він, очевидно, мав на меті отримати вигоду з антиізраїльських настроїв усередині країни та консолідувати сунітських консерваторів Туреччини. Гноблення, яке Ізраїль безперервно здійснював щодня протягом 75 років, обов'язково колись закінчиться, написав Ердоган у колишній мережі Twitter, закликаючи до участі у мітингу напередодні.
Президент Туреччини також заявив про ізраїльтян. Коли їхні власні будинки почнуть горіти, жителі Заходу, на яких вони покладаються, підуть, і Ізраїль залишиться наодинці з людьми та їхніми братами, яких він гнобив у цій географії протягом 75 років. Туреччина, за його словами, стане надією для всіх пригноблених людей, які потрапили в біду, як це було 500 років тому і під час Другої світової війни. У березні 2024 року на Туреччину очікують місцеві вибори. Євгенія Габер, старша дослідниця Atlantic Council, прокоментувала: серед політичних сил Туреччини немає єдиної думки щодо Хамасу, але є майже одностайна підтримка сектору Гази Палестини. Тому, критикуючи Ізраїль, Ердоган може почуватися достатньо впевнено. З Хамасом складніше. Натомість, як каже експертка Озгюр Озель, лідер парламентської фракції головної опозиційної Республіканської народної партії розкритикував відмову Ердогана назвати Хамас терористичною організацією. Ми вважаємо це надзвичайно ганебним курсом для Туреччини, сказав він. Мераль Акшенер, лідерка хорошої націоналістичної партії, також заявила: ми повинні засудити дії Хамас, тому що внаслідок їх дій загинули мирні жителі. Політикиня вважає, що заяви Ердогана спрямовані на поляризацію суспільства саме заради політичної вигоди перед місцевими виборами 2024 року, цитує діячку Євгенія Габер. Також експерти вважали, що Анкара намагається зберегти баланс і продовжувати підтримку палестинської справи, але при цьому не ставити під загрозу нещодавнє покращення у стосунках з Ізраїлем. А криза, пов'язана з нападом Хамасу на Ізраїль, сталася в той час, коли президент Ердоган намагався нормалізувати відносини з регіональними державами, включаючи Ізраїль. Про це говорять знову ж таки експерти. Тобто вони говорять про те, що Ізраїль, точніше, перепрошую, Ердоган, він намагається здійснювати такі гучні заяви, так, для того, щоб консолідовувати свій народ і використовуючи при цьому ось таку палестинську риторику. Але, як експерти говорять, що на рахунок терористичного угрупування Хамасу в Туреччині немає якогось спільного знаменника в контексті єдиної позиції. Але, незважаючи на це, я вважаю заяви Ердогана, вони є абсолютно аморальними, і вони говорять знову ж таки про політику подвійних стандартів. Ердоган дуже чітко бачить Те, що Ізраїль наносить удари по сектору Газу, хочу зазначити, вони їх наносять по бойовикам Хамасу. Але чомусь при цьому Ердоган не побачив 7 жовтня, коли саме Хамас розпочав вторгнення проти ізраїльської держави. Ось це є дуже негативна конотація в контексті виступу Ердогана на цьому мітингу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!